Нічого не скажеш. Учорашня вечірка біля басейну вдалася. Що тобі сподобалось найбільше, Марічко?
Мильні бульбашки. А зараз нема анікогісінько.
Нічого робити. Сьогодні будемо нудьгувати.
Про те, чому говоримо нічого і нічого, ти дізнаєшся, переглянувши відео, а також про те, як змінюємо питальні, відносні, заперечні та неозначені займенники. Питальні займенники вживаємо для оформлення запитань про осіб чи предмети, про ознаки чи належність предмета, про кількість або порядок предметів під час лічби. Наприклад, хто, що, який, чий, скільки, котрий. Відносні займенники ті самі, що й питальні, але їх уживаємо для зв'язку частин складного речення. Відгадай загадку. Визнач розряд виділених займенників. Яскрава буква О, що не дає піти на дно. Що це? Перевір. Це рятувальний круг. У першому випадку «що» – відносний займенник, який пов'язує частини складного речення. У другому випадку «що» – питальний займенник. Займенники «хто», «що», «скільки» не мають роду і числа. Їх змінюємо лише за відмінками. Займенник «скільки» як кількісний числівник 2. Займенники «хто», «що» в непрямих відмінках мають інші основи, ніж у називному. Хто, кого, кому, ким. Що, чого, чому, чим. Поглянь, у формі місцевого відмінка займенники «хто», «що» мають наголос на першому складі, наприклад, на кому, на чому. Займенники який, чий, котрий змінюємо за відмінками, родами і числами. Відмінюємо як прикметники. Поглянь, у непрямих відмінках займенник чий має наголос на другому складі. Наприклад, чийого, чийому, чиєму. Зверни увагу, займенник чий у чоловічому та середньому родах має паралельні форми в давальному, чийому, чиєму та місцевому відмінках на чийому, чиєму, чиїм.
Провідміняй сполучення слів чий допис, котра світлина, скільки вподобайок. Перевір. Родовий відмінок. Чийого допису, котрої світлини, скількох уподобайок. Давальний. Чийому або чиєму допису, котрій світлині, скільком уподобайкам. Знахідний. Чий допис, котру світлину, скільки вподобайок. Орудний. Чиїм дописом, котрою світлиною, скількома вподобайками. Місцевий відмінок. У чийому або чиєму, чиїм дописі, на котрій світлині, у скількох вподобайках. У тебе чудово виходить! А зараз підготуй запитання для інтерв'ю в улюбленого блогера або улюбленої блогерки, використовуючи питальні займенники хто, що, який, чий, котрий, скільки. Перевір. Ось які запитання підготували Марічка та Петро. Хто твої підписники, читачі? Охарактеризуй їх кількома словами.
Що тебе надихає вести блог?
Скільки підписників стежать за твоїми дописами?
Чиї блоги ти вважаєш цікавими?
Які теми отримують найбільше коментарів та уподобайок? Заперечні займенники вказують на відсутність особи, предмета, їхніх ознак чи кількості. Неозначені – на невизначені особи, предмети, їхні ознаки, кількість. Заперечні та неозначені займенники утворюємо від питальних. Заперечні за допомогою префікса «ні», наприклад, ніхто, нічий, ніскільки. Неозначені займенники утворюємо за допомогою часток аби, де, казна, хтозна, будь, які в словах є префіксами, та часток сь, небудь, які в словах є суфіксами. Наприклад, аби хто, деякий, казна що, хто зна скільки, будь-хто, щось, який-небудь. Заперечні та неозначені займенники змінюємо за відмінками, родами і числами так, як і питальні займенники, від яких їх утворено. Наприклад, називний відмінок ніхто, яка-небудь, родовий нікого, якої-небудь, давальний нікому, якій-небудь, знахідний відмінок нікого, яку-небудь, орудний ніким, якою-небудь, місцевий ні на кому, на якій-небудь. Поглянь, як змінюємо за відмінками займенник чийсь.
Зверни увагу! Займенники ніхто, ніщо в непрямих відмінках залежно від значення вживаємо з різним наголосом. Порівняй. Якщо займенник указує на відсутність будь-кого чи будь-чого, наголошуємо другий склад: нікого, нічого, нікому, нічому, ніким, нічим. Якщо займенник указує на неможливість скористатися будь-ким чи будь-чим, наголошуємо перший склад ні. Нікого, нічого, нікому, нічому, ніким, нічим. Прочитай. Наголоси займенники правильно. Перевір. У реченні «Дитячі спогади не можна замінити нічим». Нічим указує на відсутність чогось настільки важливого, як спогади. Отже, наголошуємо другий склад. У реченні «Нічим замінити гру в шахи» нічим указує на неможливість зробити щось інше, крім гри в шахи. Отже, говоримо нічим. Тепер ти знаєш. Говоримо «нічого не скажеш», тому що займенник указує на відсутність заперечень. Нічого робити, бо займенник указує на неможливість обрати, що саме робити. Запам'ятай, питальні та відносні займенники хто, що, скільки не мають роду і числа, їх змінюємо лише за відмінками. Займенники який, чий, котрий змінюємо за відмінками, родами і числами. Відмінюємо як прикметники. Неозначені та заперечні займенники утворюємо від питальних. Неозначені за допомогою часток аби, де, казна, хтозна, будь, сь, небудь, заперечні додаванням префікса ні. Заперечні та неозначені займенники змінюємо за відмінками, родами і числами так, як і питальні займенники, від яких їх утворено. Займенники ніхто, ніщо в непрямих відмінках вживаємо з різним наголосом, залежно від значення. Якщо займенник указує на відсутність будь-кого чи будь-чого, наголошуємо другий склад – нікого, нічого. Якщо займенник указує на неможливість скористатися будь-ким чи будь-чим, наголошуємо перший склад «ні», нікого, нічого. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом! Учімо українську разом!